Не дадуть спокійно жити. Умивайся і чешись. Аж ніяк. Не буде так. Я жахливий Генрі. Зі школи геть. У круговерть. Бо я король і геть контроль. Повну без проблем. Я жахливий Генрі. Це мій стяг, це мій знак. Хочу жити тільки так. Я жахливий Генрі.
Тут знайти твою копійку, Генрі. Тут же мільярд мікробів. Ой! Тепер мільярд та ще один.
Генрі, ти бачив Пітера?
Пітера, дай подумаю.
Мені треба поговорити з вами. Приїздить Маргарет.
Капризуля Маргарет приїздить до нас?
Так, доки її батьки на відпочинку.
О, чудово! Я так люблю, коли в нас гості.
Генрі, як ти можеш бути таким жахливим?
Я просто прибирав.
Тоді ти будеш місяць без кишенькових грошей. І за те, що ти такий жахливий до Пітера, віддаси Маргарет свою кімнату.
Мою кімнату? Ні!
Жахливий Генрі. Приїзд капризулі Маргарет. Я сподіваюся, що ви гостинно приймете Маргарет, доки вона в нас житиме. Генрі, мені знову поговорити з тобою про основи гостинності.
О, вона вже тут.
О, вітаю, проходьте.
Змушувати поступатися своєю кімнатою має бути протизаконно. Вона порпатиметься в моїх речах, гратиметься моїми іграшками, читатиме мої комікси.
Дуже вам дякую за те, що запросили Маргарет. Вона просто маленьке янголятко. Чи не так, Люба?
Так, мамо. Вітаємо у нашому домі. Дозвольте взяти ось це. О, ти спатимеш у кімнаті Генрі, але не хвилюйся, я там прибрав.
З нею не буде жодного клопоту. Вичлива їсть все і ніколи не скаржиться. Вона просто золота. Чи не так, Люба?
Побачимося за тиждень.
Генрі!
Маргарет!
Я ваш гість, тож краще будь чемним. Проведи мене до моєї кімнати. Це моя кімната.
Сподіваємося, що тобі у нас буде затишно, Маргарет.
Забагато пилу. В мене алергія на пил. Ачи!
О, Боже, не хвилюйся, ми пропилососимо.
Пропилососимо?
У себе завжди їмо шостій, а вже шоста. Я голодна.
Добре, ми поїмо трохи раніше.
Стережіться!
Пітере, це речі нашої гості. Ти маєш бути більш обережним.
Маргарет?
Я не люблю капусту і не їм кукурудзу з качана.
Добре, давай її сюди.
І покладіть кукурудзу на окрему тарілку. Не люблю, коли овочі торкаються м'яса.
Так, і покладіть Маргарет в іншу кімнату. Мені не подобається дивитися на неї.
О. А, Генрі мене вдарив.
Ні, неправда.
Все це так незручно.
Ох, Генрі, не будь таким жахливим. Я ж король. Я покажу капризулі Маргарет, хто король! Генрі, припини гратися їжею. Генрі?
Ти вже лишився без кишенькових грошей на місяць, Генрі. Якщо не припиниш, збільшимо до 2 місяців.
На добраніч, зайчику. Муа!
Уфу, на добраніч, зайчику, гидота. Маргарет!
А, забери його!
Пітере, це зробила Маргарет. Чому б тобі не розповісти мамі, аби хоч раз покарали Маргарет?
Жалітися на гостю я не можу. Це нечемно.
Нечемно! Та ти просто курча. Вона ж там риється в моїх речах. Еврика! Ось воно! Так! Маргарет наша гостя. Якщо вона хоче шпигувати, я маю полегшити їй цю задачу. Завтра відбудеться повернення Генрі.
Що?
Припини! Негайно припини це! Та ти що? Зараз же 6 ранку. Що ти робиш?
Я завжди прокидаюся о 6:00 і завжди репетирую перед сніданком.
Добре. Тоді ходімо вниз, і я одразу приготую тобі сніданок. Все чисто. Операція «Прощавай, Маргарет» починається. А-а-а! Дівчачі штучки!
Агов, що це ти робиш?
Нічого. Нічого, просто я пишу у свій щоденник.
Щоденник? О, не знала, що ти ведеш щоденник.
Це таємниця, мої таємні думки. Таким, як ти, читати не можна. Саме тому я тримаю його у цій коробці, яку замикаю ось на цей ключ. І ось де він лежить. Тепер, якщо дозволиш, я маю почистити зуби. Нишпорка — це завжди нишпорка.
Любий щоденнику, я дуже-дуже боюся, що вона засуне Пітера у бак для сміття. Коли розкаже мамі, що це зробила гостя, тому звинуватять мене і сильно покарають. Моє життя скінчиться, і винна у цьому буде Маргарет. Коли я сказав, що твоє слово для мене закон, я мав на увазі не це. А що ти зробиш? Розкажеш мамі? Я не жалітимуся на гостю. Чудово! Прибери пальці. Ой, сюди, не забудьте цей бак. Ха-ха-ха. Ой, перепадеш, Генрі.
Операція «Прощавай, Маргарет», друга частина. Листа відіслано. Генрі, ти не бачив Пітера? Так, він житиме на звалищі, бо він нам не потрібний. А! Пітера! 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 Операція «Прощавай, Маргарет». Третя частина. Генрі, я попереджала тебе. Що буде, якщо ти знову таке зробиш? Це не я. Запитай, хто це зробив.
То що?
Пам'ятай, ніколи не жалійся на гостей.
Пам'ятай, ніколи не бреши.
Ти маєш рацію, я мушу сказати правду. Це була Маргарет.
А! Маргарет? Як ти могла вчинити так жахливо?
О, ти мене підставив.
А чому ти викинула усі мої речі з вікна?
Що я зробила?
Що ти зробила?
Така поведінка — справжнє неподобство, юна леді. Якби твої батьки були тут, ти б уже відправилася додому. Не забудь, про що ми щойно говорили.
Хто це може бути? Нам так прикро, що Маргарет погано поводилась.
Ми приїхали, щойно отримали вашого листа.
Якого листа? Не думай, що ми тебе не покараємо, юна леді.
Але ти негайно їдеш з нами додому. Ми вишлемо твої речі поштою.
Вона поїхала.
Так.
Це ти надіслав листа, чи не так?
Знаєте, що це означає? Жодних солодощів наступні 10 років. Ніякого телевізора до повноліття. Але воно було того варте. Так, це я відіслав листа. Ти вчинив дуже жахливо, Генрі. Тож іди до своєї кімнати. Іти до своєї кімнати і все.
Так, іди до своєї кімнати.
Моя кімната! Ніколи не чув нічого більш приємного.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер Відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».